Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Флік з Оріксеном.
Привіт.
Коротше, заходимо. Ой, я не успів нічого зробити. А, окружають! І зараз не вспів нічого зробити.
Ай.
Не всі вбивають.
Воно не регає.
<laughs> О, що? М.
Ем.
Ззаді вбивають, мабуть, завжди. А! Ножом. <laughs>
Ладно, ножичком.
Я хочу. Та що це? Тупо, якщо не впереді, то ззаді вбивають. Піпець. Ладно, я просто в уголку буду тусить. Собі нікого не чіпати.
Окей.
Пока.
Ай.
А я за стінку зайшов. За стінку зайшов.
Я тільки... Я навіть вийти не можу, мене вже прибабахають. Йоп.
Цей шериф задовбує.
Оба. В губашку.
Та йой! Забуваю, що shift не треба нажимати. А може, мені завжди пригать, ні? Ну і в приганні мене теж снайпать будуть тупо всі. Ці великі карти не люблю, я люблю малесенькі.
Типу хітбокс.
Там, де розстояння не таке велике.
Йо. Хто по мені бабахає опять? Да.
Угу. Тут такий шериф. Я ззаді. Да ё-моё. Я не вспіваю при... прицілюватись. Я сприцілююсь.
Я тоже.